У серпні цього року в селищі Затока зникла продавчиня одягу. Рідні та знайомі звернулися до міліції із заявою про її зникнення і розповіли, що жінка кілька днів не з'являлася у будинку, який тимчасово винаймала. Торговці, з якими працювала зникла, розповіли, що у день зникнення вона мала при собі мобільний телефон та багато золотих прикрас. Пошуки правоохоронцями жінки не дали позитивних результатів. А через кілька днів до чергової частини міського відділу міліції зателефонував чоловік, який повідомив, що в селищі Затока на березі Дністровського лиману в заростях очерету лежить труп з пакетом на голові. Виїздом на місце пригоди слідчо-оперативної групи встановлено, що смерть жінки носила насильницький характер. На голові загиблої знаходився поліетиленовий пакет чорного кольору, а ноги зв'язані мотузкою. Загиблою виявилася сорокатрьохрічна жителька міста Білгород-Дністровський, яка напередодні і зникла.
Дошли мы до берега лимана, дальше куда?
З'ясовано, що вбивцею жінки є дев'ятнадцятирічний житель Білгород-Дністровського району, який у всьому і зізнався.
Получается, я вот это, она, да, убирал.
И что?
Ну и еще сильнее. Потом я взял и перетащил вот туда.
Куда туда?
Вот там типа,
Хорошо, как ты потащил?
вот таким вот макаром.
Потянул, да?
Да.
Встановлено, що підозрюваний познайомився із загиблою в селищі Затока, де торгував поряд з нею пивом та рибою. Жага наживи штовхнула хлопця на злочинний шлях. Знаючи, що жінка завжди носить багато золотих прикрас, у нього виникло бажання заволодіти ними. Одного вечора підозрюваний запропонував потерпілій зустрітися на лимані. Жінка погодилась і прийшла на зустріч.
Дошли мы до берега лимана, дальше куда?
З собою вона принесла спиртні напої, під час вживання яких між ними і виникла сварка. Підозрюваний обома руками схопив за шию жінку і задушив. Переконавшись в тому, що вона не подає ознак життя, зняв з неї золоті прикраси, а телефон та жіночу сумочку викинув. Потім він відтягнув тіло далі в очерет, на голову трупа одягнув пакет, а ноги зав'язав мотузкою. З місця злочину хлопець втік, а наступного дня здав золоті речі до ломбарду. Наразі чоловіка затримано, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.